Скажи всім привіт.
Всем привет. Вовкиным подписчикам.
Так, монітос перший. Так, двушка. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Дзинь-зелень.
Значит, тут якась фигня.
Хрущовщина. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Ідемо далі. Ось така річ ще випала. Такий зацепчик. Цікавенький, чорненький. Ідемо далі. Так, дивіться, ось сигнальчик був. Чорний. Все, бачите, який набалдашник. Ото як, коротше, блін, лопатою зачепиш сильно або потрусиш, рване, блін, ніхіра не останеться. Ось донник в ньому всередині. Детонатор, нарізи. Там були вид-, видно нарізи на цьому з другої сторони. Крутити я її не буду. Ну його в баню. Оце як таке знаходите, краще його взагалі в руки не брати. Ідемо далі. Так, ось така пряга. Прикольно випала. По Другій світовій війні, здається. Ну да. Ідемо далі.
Понял, тут, тут основа была какая-то, потому что острая со всех сторон.
Та не знаю, що воно таке. Та мені не знаю. Може щось по П С В або...
Какого-то резака, блядь.
Не знаю. Може по п'ятдесятим, тому що тут двушку п'ятдесят п'ятого знайшли. Щось така, якась така железяка, блін. Коротше, йдемо далі. Ось підняли таку пугу. Нормально. Опа. Так, що це у нас таке? Якийсь такий зацепчик інтересний, блін. Дуже інтересний. Ось таке чорне. Наче вістря якесь. Там гак, ось з цієї сторони, тут вістря. Таке воно гостреньке.
Може, загнулось.
Та ні, ніхера воно не загнулося, воно таке було. Коротше, заберу цей, цю штуку, потім будемо розбиратися. Якщо ви знаєте, то пишіть у коментах. Та да, це розбивали дерева.
Клинья, да, наверное, вот это что рубят деревья.
Вбивали. Да, типа кліна, да. На.
Типа, чтобы его свалить потом, да?
В колекцію собі.
Так он нафиг оно мне надо.
Керамічна шляпа. Ось така. Та це, походу, шляпа від якогось гнома, чуєш?
Что, что, зеркало тоже показывает, да?
Ну да, да, показує дзеркало. Це шляпа від гнома, дивись. Це ні, це не від гнома, це, походу, шляпа діда Хабаря, блін. <laughs> Керамічка все півморди нема, бачите? Нормально, Андрюха, красавчик. Може, чуєш, забрати собі та носить будеш.
Ну, спочатку думав, що якась херня залізна, а це підкова від бота. Тут воно вже все повигнивало ось зверху. І тут вигнули, і тут. Отакі. Ну це, це царизм, друзі. Дуже стара. Ще форма така специфічна в неї. А, дивіться. Повний ліс цього лайна, блін. Знову колишек отакий. Що били бревна. Ідемо далі. Ну, красавчик. Грібся довго. Довго грібся. Що, нормальна знахідка? Ух ти що, диви, ще й сохран бодрий. Ну це, коротше, тут і треба ходити. Ну це да, оце так так, оце так знахідка. Красавчик. Красавчик. Акуратно, знімай. Та ні, ні, все, все, провіряй. Давай пінчиком потикаю, блін. Чуєш? Ти шо, блін? Ти сьогодні вообще красавчик.
Какой?
Та никакой. Подожди. Ну, пока не можу найти. Так, а ну, дорогой, помахай. Подожди.
Тут ось
Опа! Ще одна.
тоже така ж.
Битый чеканчик, смотри.
Ох, ще одна. Та ні, це, походу, не видно поки. Ну, похоже на деньгу.
Ну, герб такий самий.
Да, да. Да, зараз будемо її дивитися в макро.
Не видно, что старенькое, очень старое.
Ще одна деньга. Ще одна деньга, тисяча сімсот там хер. Непонятний рік. Але з цієї сторони просто шикардосіна. Дивіться. Дві деньги. Охеренний стан. Воно ще третю вибиває там. Ну і ще опусти би цей. Та бо ладно. Непонятно, бля. Непонятно. Сейчас я, наверное...
Отут ось вона десь.
Охренеть, оце нагребли сьогодні.
Це якась, блін, не така.
Та така, така. Сильно не три, акуратно.
Ні, якась не така.
Ні, деньга, деньга, деньга. По любасу, пацани, деньга. Сейчас ми її помиємо, я покажу. І ось вона, я її помив. І щоб ви бачили, вже три штуки, три.
Только на телеге.
Ложу докупи все, пацани.
Четверта.
Орельчик, смотри, как сохранился.
Четверта.
М. Ух ты, это вообще сохранилось.
Та нормально. А ну дай. Та дай я покажу, блін, бо время ж.
семьсот тридцать третий.
тисяча сімсот тридцять третій, все, деньга. Охренеть. А ну сюди.
А в ямке? І в ямке.
Та тут капець. Походу ми клад сьогодні підняли, бля. Дай піна. Грязі поналипало, бляха-муха.
Есть. Вот, стой, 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 загреб. Не, вот сюда.
Ось.
А, все.
О. Кладик знайшли, кладик.
Ну так много.
Підожди. Десь шпемкнуло, блін. Грязюка поналипала на пін, блін. Не пойму я, блін. Не пойму і все.
Давай еще раз. Вот.
Не туди трусиш. Нижче опускай.
Та, наверное, вона в землі теж.
А ну тікай.
А, вон там.
Тут? Та да, походу. Десь тут.
А ну, в землі.
Да не, ну это же рядом. Пин достает.
В землі. Більше всього, надо копнуть.
Бляха-муха. Підожди.
Стой, не раскидай.
Копнуть надо.
Не надо нічого копати. Щас накопаєте тут мені, бля.
Ого.
Твою. Оце! Ні! А щас я макро включу.
Ну да, що це таке?
Це капець. Це капець.
Охренеть.
Я ж руки трусяться. Це жопа. Давай я херячі ще, блін.
Ебать оно Да, я подивлюсь.
Чуєш? Ось така монета, блін. Охренеть. Оце находка, блін. Це пацани шок.
Тут я.
У мене просто пацани шок.
Еще должно.
Руками рий.
Оно.
Де?
А, ні.
Якого кольору, блін? Підожди. Ти.
А, ось.
Ти какашку десь вигріб. Під... Блін.
Ось.
Ні. Мідна ще одна. Фу, єба.
Ще одна. Коротше, я, блін, я вже не знаю. Це просто жесть. Це клад, пацани, ми клад підняли. Це перший клад в нашому житті. Ось вона, красуня, ще одна. тисяча сімсот тридцять. Хер непонятно який рік. Третій, третій, третій.
тридцать третий.
І сохранчик бомба.
Там еще.
Ну що, от бачите мене?
Ще один.
Ще один. Капець, <laughs> це, блін.
Давай я чистым протру.
Ти включив?
Да, включив, включив. Ну все, ще одна. Та да, товсте.
Не три, не три сильно.
Так, макро, як і обіцяв. Дивіться, це жесть. Це просто жесть. Клад, друзі, це наш перший клад.
А ну забери его в коробочку.
Да щас заберу, положу, підожди.
Давай мне прибор
Та ні, так не побачиш. Кучу, кучу.
земли.
Так, ще викопали. Ще одна.
Деньга.
Нормально.
Тридцять
Да.
Это все тридцать, все тридцатых
перший.
По тридцятим годам.
годов. Еще одна.
Ще одна.
Ще одна. Це жопа, блін.
О. Це о друга якась, це з орлом.
Оце ж.
Та то не...
Это что же? Все, блядь, камуха.
Це жесть.
Офигеть.
Дай. Дай я зніму, людям покажу.
Та подожди.
Та не сильно три, бо царапини будуть.
Офигеть. Просто весь, весь.
Її покраще помить, та і все. Ось ще одна красотуха. Мама дорогая. Я не вірю своїм очам просто.
Вигріб, ні?
Ось вона лежить, ось ось.
Ага.
Та надо ж. <laughs> Та й так нормально, блін, сьогодні ти чуєш. Жадность біла погубила, блін. А ну дай.
Тоже деньга.
Да, деньга. Да, тоже деньга. Охренеть.
Подбираемся на свет.
Ще одна, блін. Давай ще одну золоту, чуєш? І буде офігеть. Да, деньга. Давай. Та ти машеш. Ти вже її викинув, навірно, чуєш? Ні?
Не, не, не.
Піном поштикай.
Вот, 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 да.
Ще один. Охереть. Ще одна. Купнули, видрали. Ще одна деньга.
п'ятнадцята, да? Який там рік?
Сейчас, Вовчик.
Та воно не видно, воно там по тридцятим все. Да, деньга.
Рік стерся, блядь.
Та да, я подивлюсь, покажу, та і все. тисяча сімсот якийсь там. Ще одна.